Осінній дощ віконечко все стукає дрібненько, за хмарку видно сонечко, сховалося раненько. Травичка вжухла, журавлі курличуть вирій, вирій, а я всміхаюсь осені, такій сумній і милій. Літо, літо, ти минуло тихо. Осінь, осінь, стука на поріг, листя жовте стелить на дорозі.
Непомітно з'явилася осінь, день стає коротшим щодоби. Глянь, доріжки вже золотокосі, і у дубів багряніють чуби, вже в теплі краї відлетіли. Сонце любить дзвінкі журавлі, не, по- не страшні їм тепер заметілі на далекій південній землі.
Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольорове.
Осінь радо ми чекаєм, ручками вітаєм, золотий осінній день танок починає. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм. Дощик, дощик, ти не лий, не стукай віконце, просим дощик, почекай, хай ще світить сонце. Туп, туп, ручки вбік, ось як ми танцюєм, і найкращий наш танок осені даруєм.